Німецька марка Audi представила третє покоління кросовера Q3 зі свіжим дизайном, новітніми технологіями, зокрема освітлення Matrix та, всупереч загальній європейській тенденції, з дизельними двигунами. Q3 – критично важлива модель для бренду. З моменту дебюту першого покоління у світі було продано понад 2 мільйони автомобілів, і новинка має всі шанси продовжити цю історію успіху. Так, останнім часом Audi вже показала чимало оновлень A4, A5, Q5, A6, але саме новий Q3 стає першим представником наступного покоління менших моделей бренду. Тож давайте більш детально подивимось, якими козирями Audi планує утримувати увагу в 2025 році. Перше враження від нового Audi Q3 справді цікаве. Це наче мікс знайомих образів, трохи від попереднього Q3, щось із нового Q5 та деякі мотиви A6 Avant. І все це на перевіреній платформі MQB Evo від Volkswagen Group. Виглядає кросовер елегантніше, ніж раніше. Грані поступилися місцем плавним лініям, а решітка радіатора стала ширшою. Типова сучасна Audi, але з власним характером. Задня частина не схожа на Q5, як можна було б очікувати, а скоріше на A6 Avant. Фари мають складну верхню графіку, тонку світлодіодну смугу та окремі стоп-сигнали нижче. Іронія в тому, що, попри явну спорідненість із іншими моделями бренду, кузов Q3 має більше спільного з Cupra Terramar, з якою він ділить основну структуру та навіть двері. Вибір коліс досить широкий – від 17 до 20 дюймів, при цьому доступні аеродинамічно оптимізовані диски на 18 та 19 дюймів. А ще покупцям запропонують звичні версії Sport та S-Line, плюс аж 11 кольорів кузова, деякі з них ексклюзивні для оновленого кросовера. Особливу увагу в новому Audi Q3 заслуговують фари – справжня гордість бренду. Світлотехніка отримала розділений дизайн. Основні фари розташовані нижче, під денними ходовими вогнями, що одразу робить зовнішній вигляд автомобіля більш сучасним і впізнаваним. Цей Q3 став першим компактним Audi з інноваційною технологією освітлення MicroLED. У дуже маленькому модулі шириною всього 13 мм розміщено понад 25 600 мікросвітлодіодів, і це дає неймовірно яскраве, чітке та рівномірне світло, навіть коли за вікном погана погода. Ще цікавіше, що світлові системи тісно інтегровані з системами допомоги водієві, вони можуть проєктувати підказки прямо на дорогу, допомагаючи краще орієнтуватися.
Цифрові фари Matrix дають можливість надзвичайно точно налаштовувати розподіл дальнього світла, тож водії інших авто не засліплюються. Денні ходові вогні мають по 23 сегменти з кожного боку та можуть змінювати світловий підпис аж до 4 варіантів цифрових малюнків. Ззаду ж можна замовити опціональні цифрові OLED-ліхтарі з 36 сегментами, розділеними на 6 панелей, які доповнені підсвіченим логотипом. Вони також створюють світловий малюнок, що додає автомобілю не лише сучасного вигляду, а й характеру навіть у темряві. Щодо габаритів, новий Audi Q3 зазнав незначних змін. Колісна база залишилася такою ж 2680 мм, що й у попередника. Проте сам кросовер виріс у довжину на 47 мм і тепер має 4531. Ширина збільшилась на 10 мм та становить 1859, а висота зросла на 7 мм до 1623. Кліренс залишився на рівні 170 мм. Водночас інженери попрацювали над аеродинамікою, коефіцієнт лобового опору знизили з 0,32 до 0,3, що позитивно вплине на витрати пального та рівень шуму. В оновленій моделі відбулися справді помітні зміни в салоні. Інтер'єр тепер має виразну горизонтальну орієнтацію з великими дисплеями. Цифрова панель приладів на 11,9 дюймів та злегка вигнутий до водія 12 і 8-дюймовий сенсорний екран, раніше було лише 10-дюймовий, візуально об'єднані в одне ціле. Мультимедійна система працює на базі Android, має вбудовану SIM-карту та дозволяє встановлювати сторонні застосунки навіть без підключення смартфона. Блок окремого клімат-контролю зник, але всі його функції тепер доступні через центральний дисплей. На щастя, декілька фізичних кнопок усе ж залишили, і це приємно. А ще з'явився Audi Assistant – голосовий помічник нового покоління, який не просто реагує на команди, а навчається з часом. Він вперше представлений у вигляді аватара прямо на сенсорному екрані і використовує штучний інтелект, вбудований у систему авто. Привертають увагу нові елементи керування на кермі. Традиційні підкермові перемикачі зникли, замість них Audi вирішила розмістити важель перемикання передач праворуч на колонці керма, а всі інші функції переїхали на лівий бік. Але найцікавіше – це не традиційні підкермові перемикачі, а кнопки з тактильним відгуком. А елементи управління склоочисниками взагалі об'єднали в одне маленьке обертове колесо.
Видалення селектора передач із центральної консолі дало більше простору. Тепер там вмістилися два підстаканники та індуктивний зарядний лоток, що охолоджується із потужністю 15 Вт, при бажанні який можливо закрити зсувною кришкою. Для зручності є два порти USB-C спереду, а ще два для пасажирів ззаду. Серед доступних опцій – проєкційний дисплей, аудіосистема Sonos на 12 динаміків та 420 Вт потужності і розширене контурне підсвічування салону. Матеріали обробки стали ще якіснішими. Доступно 9 варіантів оздоблення, в яких використано як дерево, так і тканини та мікрофібру з переробленої сировини. Вперше пропонується й акустичне скління передніх бокових вікон для ще кращої шумоізоляції. Багажник Q3 здатен вмістити від 488 до 1386 літрів речей. Заднє сидіння можна регулювати по нахилу і зсувати вперед-назад. Якщо повністю поставити сидіння вертикально і посунути вперед, об'єм багажника збільшується до 575 літрів. Крім того, кросовер може тягнути причіп вагою до 2100 кг, а на дах можна покласти вантаж до 90 кг. Нова Audi Q3, окрім бензинових агрегатів, пропонує 2-літровий турбодизель на 4 циліндри, що розвиває 150 кінських сил та 360 ньютон-метр крутного моменту. У парі з ним семиступенева автоматична коробка передач з подвійним зчепленням S-Tronic та передній привід. До сотні цей Q3 розганяється за 9,2 секунди, а максимальна швидкість становить 208 км на годину. При цьому заявлена витрата пального тримається на рівні 5,8 літрів на сотню. Коли мова заходить про бензинові двигуни, Audi Q3 пропонує кілька варіантів. Початковий варіант – це 1,5-літровий турбований чотирициліндровий мотор з технологією м'якого гібриду, який розвиває 150 кінських сил та 250 ньютон-метр крутного моменту. Тут також встановлена семиступенева коробка передач, а також система деактивації циліндрів, що допомагає економити паливо. Розгін до 100 км на годину відбувається за 9,1 секунду, а максимальна швидкість досягає 209 км на годину. При цьому середня витрата палива заявлена на рівні 6,6 літрів на 100 км. Повний привід пропонується в парі з 2-літровою турбочетвіркою, яка видає 265 сил та 400 ньютон-метрів крутного. Усе це працює разом із семиступеневою автоматичною трансмісією, що дозволяє розганятись до сотні всього за 5,7 секунд. Максималка 240 км на годину. Щоправда, середня витрата зростає до 9 літрів на сотню.
Також доступна версія підключаємого гібриду, яка поєднує 1,5-літровий бензиновий турбодвигун на 177 сил із шестиступеневим автоматом і електромотором потужністю 116 сил. Разом ця система видає до 272 сил та 400 ньютон-метрів, але привід тут лише на передні колеса. Батарея корисною ємністю 19,7 кВт годин розташована під заднім сидінням і, за словами виробника, повного заряду вистачає, щоб проїхати до 120 км у чисто електричному режимі за циклом WLTP. Заряджати батарею можна на швидкісній зарядці постійного струму потужністю до 50 кВт. Якщо батарея розряджена, гібрид у середньому споживає близько 6,6 літрів пального на 100 км. Audi Q3 отримав оновлене шасі, яке забезпечує ще більш комфортну та стабільну їзду. Для вибору доступні три варіанти підвіски: класична пружинна, спортивна та адаптивна з двоклапанним регулюванням амортизаторів. У стандартній комплектації кросовер пропонує цілий набір систем допомоги водієві. Тут є круїз-контроль із обмежувачем швидкості, попередження про виїзд зі смуги з функцією екстреної допомоги, розпізнавання дорожніх знаків, а також моніторинг уваги та втоми водія. Для безпечних маневрів передбачені активна допомога при маневруванні спереду з функцією об'їзду і повороту, система допомоги при перехресному русі та система екстреного гальмування. Особливо варто відзначити адаптивного помічника водіння плюс. Він не просто підтримує задану швидкість і дистанцію, а й допомагає керувати автомобілем у межах смуги, включаючи повороти на швидкості до 210 км на годину. Парковка теж стала розумнішою. Q3 може навчитися паркувальним маневрам і запам'ятовує до 5 індивідуальних траєкторій довжиною до 50 метрів. Попередні замовлення на нову Audi Q3 вже відкриті в Німеччині. Офіційний старт продажів у країнах ЄС запланований на жовтень 2025 року. Ціни починаються з майже 47 тисяч євро за дизельну версію. Для тих, хто віддає перевагу бензиновим двигунам, м'який гібрид пропонується з початковою вартістю 44 тисячі 600 євро, а плагін-гібридна версія стартує від 49 тисяч 300 євро. Любителям потужнішого та більш динамічного водіння доведеться викласти за повнопривідну модель від 60 тисяч євро. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.